Бажаю доброго дня усім! Настав час піднести на найвищий п'єдестал героїв, які боролися і борються за незалежність України, за її волю. Багато книг написано про легендарну УПА. І сьогодні ми будемо говорити про героїв легендарної української повстанської армії. Написано за роки незалежність, незалежності багато романів, науково-популярної літератури, автобіографічної, мемуарної, відкрилися важливі архівні документи, історичні матеріали. Багато таких книг є і в бібліотеці нашої Улашанівської громади. Але ж сьогодні моя книжкова рекомендація – це автобіографічна книга «Тисяча доріг», яка розповідає про бачене і пережите одної з найлегендарніших жінок українського підпілля Марії Савчин на псевдо Марічка. Вона була дружиною командира УПА Василя Галаси на псевдо Орлан. Він був провідником Української повстанської армії в Закерзонні, Волині, на Рівненщині, в нас на Хмельниччині. І Марічка знаходилася завжди поруч з ним. Вона була зв'язковою сотні УПА, носила таємну пошту, такі крихітні листи, які заховувала в цигарки. Марія Савчин народилася під Львовом. Вона пережила Другу світову війну, і коли її рідний край переходив від одного загарбника до іншого, Марія Савчин зрозуміла ще дівчам, що вона буде боротися за свою свободу, і в чотирнадцять років пішла на вишкіл до підпільної організації українських націоналістів, і відтоді все життя тривало під гаслом «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». За подружжям завжди полювали чекісти. Одного разу тисяча дев'ятсот сорок шостого року Марічку затримали. Вона потрапила у котел у Кракові. І, боячись, що під тортурами викаже своїх товаришів, вона прийняла найболючіше в своєму житті рішення. Вона покинула свого маленького сина і втекла, вистрибнувши з другого поверху. До кінця життя не знала, що сталося з її первістком, а другого сина Петра Вона віддала на виховання сестрі чоловіка, і лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році одного разу через вікно автомобіля вона побачила його, коли від'їжджала до Сполучених Штатів Америки. Ще в книзі «Тисяча доріг» Марічка розповідає, як тікала від агентів спецслужб комуністичної Польщі, і коли вони майже її накрили у вагоні потягу на Перемишль, підпільниця стрибнула на повному ходу, думала загине, але оклигала і далі пішла своїм підпільним шляхом. Неодноразово була за ґратами, отримувала поранення, одного разу вибухнула бомба, яку заклали вороги в її таємну пошту. Не роздумуючи, жертвували своїм здоров'ям і Орлан, і Марічка, своїм особистим щастям. Вони роками жили у вологих бункерах, криївках, без свіжого повітря, без сонячного світла, без належної їжі. Вони постійно стикалися зі смертю своїх друзів, з висилкою родичів до Сибіру, але ніщо не могло зламати цих людей. Дуже часто ворог забирав мертві тіла побратимів і досі скрито закопував десь, щоб і сліду не лишилося по цих борцях за волю України. Розповідає Марічка в своїй книзі і про безліч зрадників серед своїх, різних сексотів, шпигунів. І коли ослабленій постійними облавами, арештами УПА воювати дедалі ставало важче, головною метою підпільники ставили поширити визвольні ідеї по всій Україні. Глибоко під землею, під слабким світлом газової лампи вони передруковували брошуру «Хто такі бандерівці і за що вони борються». Є в книзі «Тисяча доріг» і любовна лінія. Марічка була дуже врадливою жінкою, що навіть енкаведистів загіпнотизувала своєю вродою. Вона пише, як вони з Орланом зустрілися, як зародилося їхнє кохання, як вони раділи, коли народилася дитина, їхній первісток Зенон, і як вони страждали, коли втратили його.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Марічці вдалося переправитися до Німеччини, де вона на увесь світ розповіла про радянські беззаконня. В своїй книзі вона пише не лише про події, вона пише про людей, про побут, про облаштування криївок. Вона описала в книзі «Тисяча доріг» вісім видів різних криївок, які розташовувались по всім регіонам України. А ще вона намагається пояснити, для чого вони боролися, чому обрали такий шлях, чому стільки років сиділи по, по бункерах, криївках, втрачали своє здоров'я. І дає відповідь в книзі за ідею, ідею свободної, вільної, незалежної країни. Вона описала в книжі, в книзі, як вони зимували, харчувалися, де здобували зброю, харчі, папір для підпільного друкування літератури. Читайте, це дуже змістовний і сильний текст. Додам тільки, що Марія Савчин написала цю книгу в Сполучених Штатах Америки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли її, її пережите було зовсім ще свіжим. Вона решту життя прожила в Америці. Марічка і Орлан дожили до незалежності і зустрілися одного разу на території Радянського Союзу. В кожного була вже своя сім'я. Петра, сина, виховав батько. І наостанок скажу, що тілами і незнаними могилами прокладено шлях України до своєї незалежності, і, на жаль, він ще не подоланий. Слава героям Української повстанської армії! Слава Україні!